Якщо нас буде хватати, то
Я в геріатричному пансіонаті. Не
На пансіонат.
По народному дом престарелых.
Все, дякую всім. Іване вечір. Іване вечір.
Ні, привчайте по-новому. Не надо. По-новому привчайте.
Геріатричний пансіонат.
Марія Васильівна, ми вже реєструємося.
Геріатрія, наука про старість.
Капітальні ремонти це не наша проблема. Проблема пооткривати це все.
А що ви питаєте? Хочете до нас в гості, гроші?
Ні, мене просто дівчинка
А ми соучасники.
знайома, устроилась на
Дурдом, Марина Сергіївна.
Всі, ми соучасники. Я кажу, от я стою і кажу, ми соучасники оцього преступлення, що ми не можемо запустити.
Мінімалка у нас
І я не
Девочка без образования. Уже яка тільки хоче Будемо
Це правда? Це правда? Що ми нічого не робимо?
Та мені стыдно було дивитися на вашу, тоді, що ви прийняли, посиділи, вас все вас всіх
Я предлагала, я предлагала,
Ну, а далі що вирішили? А вирішили що? Все коли?
А я піду на пенсію, правильно?
Ні, За все.
Там діти.
Вас що я спеціально.
Так ви допустили, що я третя.
Так можна день народження третього, третього,
У мене чоловік, мене представили громаду. 28 людей. 11 чоловік жителей громади живе у нас. Я дуже буду просити поліцію.
Все, мене не
Кстати, ви можете.
Полгода умоляла, просила, чтобы она закрыла. Да, она не
А сейчас уже вообще
Голуб, що собі зробив.
Женщина, которая в червоном приехала, вот она за меня сказала, хотя это неправда, просто когда они подавали сведения про детей, получилось, у них 32 дитини, а 27 обдарованих.
Він нашим дітям, нашим
Не-не, а 27 обдарованих.
Дайте мені земельна комісія 2 гектара землі.
Вы сказали, что она сказала, что в Калиновке мы туда детей не повезем, я знаю, какие там учителя. Вот так.
Мораторій накладено на виділення земельних ділянок.
Вы мне не рассказывали?
А щоб приставати?
Не, ну что тут, ну считай, 32 дитини в школе, 27
Да, я не хочу.
Другі дописали,
Ну, нормально.
камінь на шию, руки поодрубували, що тільки не пишуть.
І питають, що ти такий агресивний? Тобі погрожують, тобі погрожують
Подождіть, кожен директор школи, чесно, підходив до...
Землю дайте, чесно.
А я Леся Вікторовна займалася
Можна, але мені не дадуть. Я напишу заяву, мені землю не дадуть, як частному лицу.
З кожним директором.
У мене грошей нема таких поки.
До цієї води, що треба якийсь темпалгін чи назалгін.
Що на воді, що води?
А де можна, як це можна купити землю?
А де він? Він сказав, що він нас повезе в это.
Дівчатки, прийміть до уваги.
Як його?
Ставте
Куди він нам сказав?
Інвестор приходить,
Він сказав, просто я вас занесу і вас
25.
Пока небольшая.
Нема.
50 тысяч. Ну, мы только начали, мы только открылись. Что хочете, миллион?
Вчора
Ти самий кращий номер, так?
Да, я його люблю.
Маш,
Хорошо, если
Улюблений.
Я хочу землю в Соснах, як я її получу? Інвестор.
І я хочу, ну що?
Інвестор купляє.
Все купляєш.
У кого купляє? Хто купляє?
Чому?
Я сказала, що мені ручку
Взяла перше
Надо буде люди знають, що я
Дмитро.
Куда? Та щас, я Я уйду тоже.
Мало.
Все, Ірина Дмитровна, тоді починаємо.
Починаємо.
На 67-му позачергову сесію селищної ради 8-го скликання з 26 обраних депутатів прибули 16. Згідно пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважною, якщо її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів із загального складу ради. Наша сесія є повноважна. Які будуть пропозиції щодо початку?
Розпочати.
Дозвольте 67-му позачергову сесію 8-го скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття мої, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Про тих, хто захистив нас, ми повинні пам'ятати повсякчас. Вшануємо загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Для подальшої роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію в складі трьох депутатів. Пропоную Ксенжик Ірина Дмитрівна, Моторний Микола Миколаївич та Єргаєва Світлана Валерівна. Якщо нема заперечень, будь ласка, лічильна комісія, займіть свої місця та секретаріат в складі двох депутатів: Фільтинович Наталія Олександрівна та Сивопляс Ольга Вікторівна. Нам пройшла спільне засідання постійної комісії, нам потрібно затвердити порядок денний зі змінами поіменним голосуванням. Прошу, будь ласка.
Безбожний. Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенжик.
За.
Моторний. За. Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока. Запорощенко.
За.
Смирнова. Перешлюга.
За.
Фільтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Крижановська.
За.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. За. Порядок денний.
16 за. Порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність земельної ділянки для індивідуального садівництва громадянці України Бачкалі Світлані Миколаївні площею 00620 га, СТ Воскресенськ.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Сенжик.
За.
Моторний. За. Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смирнова.
За.
Перешлюга. Фільтанович.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Крижановська.
За.
16 за. Рішення
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину України Вітку Юрію Миколайовичу площею 01973 га, село Пересадівка.
Безбожний.
За.
Котула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенжик.
За.
Моторний. За. Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смирнова.
За.
Перешлюга.
Єргаєва. Орлова.
За.
Крижановська. 16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки та передачу у власність для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці України Бенюк Надії Олексіївні площею 3,6720 га, селище Воскресенське.
Безбожний. Катула.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Ксенжик. Моторний за. Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока. Запорощенко.
За.
Смирнова.
За.
Перешлюга. Кільтанович. Єргаєва.
За.
Орлова. Крижановська.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства громадянину України Гроні Станіславу Миколайовичу площею 1 гектар, село Калинівка.
Безбожний.
За.
Катула.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Ксенжик.
За.
Моторний за. Сивопляс.
За.
Білячак. Запорощенко.
За.
Смирнова. Перешлюга. Кільтанович.
За.
Сорока. Єргаєва.
За.
Орлова. Крижановська.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці України Кардач Наталії Володимирівні площею 02469 га, село Пересадівка.
Безбожний. Катула.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Ксенжик. Моторний за. Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смирнова. Перешлюга. Кільтанович. Єргаєва. Орлова. Крижановська.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці України Козиревій Катерині Генріхівні площею 01260 га, селище Воскресенське.
Безбожний. Катула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока. Запорощенко.
За.
Смирнова. Перешлюга. Кільтанович. Єргаєва.
За.
Орлова. Крижановська.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці України Міхневич Любові Іванівні площею 4 10 46 га, селище Миролюбове.
За.
Безбожний. Я понял. Катула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смирнова.
Перешлюга. Кільтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Крижановська. 16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка громадянці України Моргун Валентині Михайлівні площею 01520 га, селище Воскресенське.
Безбожний. Катула. Голуб.
За.
Бердник. Сенжик. Моторний за. Сивопляс. Білячак. Сорока. Запорощенко.
За.
Смирнова. За. Перешлюга. Кільтанович.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Крижановська. 16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для індивідуального садівництва громадянці України Нікуліної Ірині Георгіївні площею 00387 га, СТ Воскресенськ.
Безбожний. Почув за. Катула. Голуб. Бердник. Сенжик. Моторний за. Сивопляс. Білячак. Сорока. Запорощенко. Смирнова. Перешлюга. Кільтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Крижановська. 16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка громадянці України Храмовій Марії Олександрівні площею 02325 га, село Калинівка.
Безбожний. Катула. Голуб. Бердник. Сенжик. Моторний за. Сивопляс. Білячак. Сорока. Запорощенко. Смирнова. Перешлюга. Кільтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Крижановська. 16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка громадянину України Сиваничу Миколі Михайловичу площею 01837 га, село Калинівка.
Безбожний. Катула. Голуб.
За.
Бердник. Сенжик. Моторний за. Сивопляс. Білячак. Сорока. Запорощенко. Смирнова. Смирнова.
За.
Перешлюга. Кільтанович. Єргаєва.
За.
Орлова. Крижановська. 16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення податкової пільги зі сплати місцевих податків та зборів на 2025 рік на земельні ділянки з кадастровими номерами останні числа 0264, 0265, 0266, 0137.
Безбожний. Катула.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Сенжик. Моторний за. Сивопляс. Білячак. Сорока. Запорощенко.
Вийшла. Я за.
Запорощенко вийшла. Поки не голосує. Так. Смирнова за. Перешлюга.
Ніхто не розмовляє.
Фільтанович.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Крижановська.
За.
Так, 15 за.
15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про відмову у наданні згоди на прийняття з державної комунальної власності Воскресенської територіальної громади об'єкта нерухомого майна.
Так, тепер тут. Так. Про відмову. Тоді за. Щоб відмовити, так.
За, за, за.
Безбожний.
За.
Катула.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенжик.
За.
Моторний. За. Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока. Запорощенко.
За.
Смирнова.
За.
Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Крижановська.
За.
16 за.
16 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт системи опалення Михайло-Ларинського ліцею Воскресенської селищної ради Миколаївської області за адресою вулиця Шкільна, 30, село Михайло Ларина, Миколаївського району, Миколаївської області.
За.
Безбожний. Так. Катула.
За. За.
Голуб. Бердник.
За.
Сенжик.
За.
Моторний. За. Сивопляс.
За.
Сорока.
За.
Білячак. Запорощенко.
За.
Смирнова.
За.
Перешлюга.
За.
Фільтанович. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Крижановська.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету Воскресенської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Безбожний.
За.
Катула.
За.
За. Голуб. Бердник.
За.
Сенжик. Моторний. За. Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смирнова.
За.
Перешлюга. Фільтанович.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Крижановська.
Утрималась.
Утрималась. 15 за.
15 за. Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпано. Дозвольте 67-му позачергову сесію оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, я таки не почула.